Ти новачок, хочеш розібратися в крипті, але не знаєш, з чого почати. Не знаєш, який гаманець встановити, яку біржу зареєструвати, не знаєш, як обмінювати крипту, як купувати, продавати, передавати і де її зберігати. Ну і найголовніше, не знаєш, як почати заробляти на крипті. Якщо це так, то це відео точно для тебе. У цьому відео я дам всю базу, яку треба знати новачкові, який бажає зараз розібратись у світі криптовалют. Цієї бази тобі точно вистачить, щоб далі дивитися і розуміти моє відео по крипті. Тому якщо ти готовий, влаштовуйся зручніше і погнали. Давай стисло розглянемо ключові аспекти блокчейн-технологій. Ця інформація може здатися не надто практичною зараз, але розуміння основних принципів важливе. Воно допоможе тобі побачити, що криптовалюта – це не просто модний тренд, а дійсно революційна та прогресивна технологія. Давай розберемо, навіщо був створений блокчейн. Уявімо, що мені потрібно переказати сто доларів моєму другу Вані. Роблячи це через банк, моя транзакція може бути заблокована чи заморожена. Хто може це зробити? Банк, який контролює цю транзакцію. Головною ідеєю блокчейну було позбутися цієї третьої сторони. Для цього програмісти написали код і все закрутилося. Криптовалюта – це фінансова система, побудована на технології блокчейн. У цій надійній технології створили цифрову валюту, яка не керується ніким і жодною державою. Так з'явився біткоін. Біткоін став першою валютою, що живе в інтернеті. Один анонімний програміст під псевдонімом Сатоші Накамото, до речі, досі ніхто не знає, хто це, написав незалежний комп'ютерний алгоритм, що працює сам по собі, і завантажив його в мережу. По суті, біткоін – це база даних з інформацією про гаманці та їхні баланси. Також є майнери, завдяки яким мережа функціонує. За свою роботу вони отримують комісію та інші винагороди. Якщо буде цікаво, то можете загуглити докладніше, але зауважу, що на самому початку ця інформація може лише заплутати вас. Тож почніть діяти, і в процесі ви самі все зрозумієте. Ви розберетеся в усьому, лише поглиблюючись у тему, практикуючись і працюючи. У теорії все одразу зрозуміти ну неможливо. Перше, що потрібно зробити новачку у світі криптовалют, це зареєструватися на криптовалютній біржі. Давайте розберемося, навіщо вона нам потрібна. Перша функція – це обмін валют. Тут ви зможете обміняти свої гривні на біткоїни чи інші криптовалюти. І навпаки, вивести зароблені в крипті гроші назад у гривні або долари. Торгівля криптовалютами. Хочете обміняти біткоін на долари або на іншу криптовалюту, це все можна зробити на біржі. Зберігання крипти. Хоча основна функція біржі – це торгівля, ви також можете використовувати її як гаманець для зберігання своєї криптовалюти. Пасивний дохід. На деяких біржах ви можете заробляти відсотки на своїх криптовкладах буквально як на банківському депозиті. Отож питання, яку біржу обрати? Я рекомендую Binance. На даний момент це найпопулярніша і найнадійніша біржа у світі. Але є й інші хороші варіанти, наприклад, як біржа O K X або Bybit. До речі, я є партнером цих бірж, тож якщо ви хочете отримати до тридцяти доларів бонусу на цих біржах, а також економити до двадцяти відсотків на будь-яких комісіях на цій біржі, то реєструйтеся по посиланню нижче. Ну це так, я вам про це не розповідав. Важливо знати, що для реєстрації на біржі вам знадобиться паспорт і підтвердження адреси проживання. Не хвилюйтеся, процес реєстрації та верифікації на Binance дуже простий, але без цих документів зараз ну ніяк. До речі, я підготував для вас короткі відеоінструкції з детальним описом кожного кроку, тож ви їх можете знайти в посиланні під цим відео. Після реєстрації варто внести невеликий депозит, щоб почати свій шлях у світі криптовалют. Я раджу почати зі ста доларів. Це, в принципі, оптимальна сума для новачка. І пам'ятайте, на початку ми не стільки заробляємо, скільки вчимося і розбираємося, як все працює. Ну і якщо у вас зовсім немає коштів для початку, то не хвилюйтеся. В описі під цим відео є мій телеграм-канал, там я розповідаю про способи заробітку без вкладень. Посилання можете знайти в описі. Тепер давайте поговоримо про важливу частину криптовалютного світу – стейблкоїни. Найпопулярніший з них ю ес ді ти. Уявіть собі, що це цифровий долар, який живе в світі криптовалют. Його ціна завжди дорівнює звичайному долару, але ви можете використовувати його в криптосвіті. Навіщо нам ю ес ді ти? По-перше, це зручний спосіб зберігати долари в криптовалюті. По-друге, з ним легко робити платежі та переказувати гроші друзям та знайомим. Уявіть, що ви купили біткоін за десять тисяч доларів, а потім його ціна зросла до двадцяти тисяч. Якщо ви хочете продати біткоін, але не виводити гроші з криптовалюти, простіше обміняти його на двадцять тисяч ю ес ді ти, ніж шукати обмінники для переводу в звичайні долари. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про стейблкоїни, в мене є окреме відео на цю тему, тож посилання ви також знайдете в описі під цим відео. Тепер про те, як використовувати ю ес ді ти на практиці. Коли ви хочете купити криптовалюту за гривні, ви спочатку купуєте ю ес ді ти, а потім вже обмінюєте їх на потрібну вам криптовалюту. І навпаки, коли ви хочете вивести свої криптогроші, ви спочатку обмінюєте їх на ю ес ді ти, а потім вже на гривні чи іншу валюту. Це дуже зручно і дозволяє швидко робити операції з різними криптовалютами. І робиться це через сервіс біржі Binance під назвою пі ту пі. Максимально простий та інтуїтивно зрозумілий сервіс, де ви переказуєте свою гривню або іншу фіатну валюту продавцю крипти на його банківську картку, а він вам нараховує крипту.
До речі, можеш ознайомитись з гайдом, який є в мене на каналі також, як правильно користуватися пі ту пі платформою. Коли подивишся цей гайд, то купи собі якусь кількість ю ес ді ти так, щоб у кінцевому підсумку вони лежали у тебе на балансі біржі. Вітаю! Тепер ти знаєш, як міняти фіатні гроші, у нашому випадку гривню, на крипту і навпаки. Навпаки, тому що зворотній процес точно такий самий, тільки в інший бік. До речі, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, в котрому я розповідаю абсолютно все, що потрібно для старту та заробітку для новачка. Обов'язково підписуйся, там дуже багато корисної інформації і, звичайно, посилання в описі під цим відео. Тепер нам треба розібратися, як за ю ес ді ти купувати будь-яку криптовалюту. Це вміння нам допоможе для інвестицій у крипту. Ось ти вирішив вкластися в біткоін. Що тобі потрібно? Купити ю ес ді ти і поміняти їх на біткоін. Хочеш біткоін продати? Що тобі потрібно зробити? Поміняти біткоін на ю ес ді ти. Також і з будь-якою іншою криптою, яку захочеш купити. Будь-яка крипта торгується в парі з доларом. Дивишся курс, якщо влаштовує, купуєш стільки, скільки потрібно. Процес обміну дуже простий. Щодо цих процесів, в мене також є гайди і, звичайно, ти їх можеш знайти в описі під цим відео. Вітаю тебе! Тепер ти у будь-який момент можеш купити і продати потрібну тобі криптовалюту. Я пропоную тобі попрактикуватися і купити на п'ятдесят доларів біткоін і зробити свою першу інвестицію в крипту. Але що щодо зберігання? Після купівлі ю ес ді ти через пі ту пі сервіс або після купівлі будь-якої крипти за твої ю ес ді ти, все це буде відображатися в розділі «Спотовий гаманець біржі». Це твій баланс, твій криптогаманець, де зберігається твоя крипта. Ти можеш спокійно зберігати свою крипту, але рекомендую зберігати на біржі не більше, ніж десять відсотків від твого загального капіталу. Таку пораду я тобі даю через те, що, зберігаючи крипту на біржі, є деякі ризики, про які ми зараз поговоримо. Коли ми зберігаємо крипту на біржі, ми її зберігаємо не на особистому криптогаманці, а на гаманцях біржі. А тобі лише висвічуються циферки. Загалом це як з будь-яким онлайн-гаманцем чи банком. Тож, якщо схлопнеться біржа, можуть і гроші зникнути. Таке в крипті бувало і навіть не раз. Якщо твій аккаунт від біржі зламають, то гроші можуть зникнути. Тому варто вмикнути всі функції захисту, двохфакторну аутентифікацію, антифішингові коди і так далі. Але у чому ж плюс такого зберігання грошей на біржі? Плюсів декілька. Швидкий зручний обмін за найкращим курсом та мінімальною комісією, легкі перекази знайомим, швидкий доступ до пі ту пі сервісу та доступ до грошей за звичним логіном і паролем. Альтернативний та більш безпечний спосіб зберігання – це особистий гаманець. Там немає логіна і пароля, а є тільки сід-фраза, яка й дає доступ до твого гаманця. Ну і останнім плюсом зберігання коштів на біржі – це те, що ви можете заробляти на свої активи невеликі проценти. Процес тут максимально простий і автоматизований для новачків, Тож це буде під силу кожному. Те ж саме можна зробити і з особистого гаманця не через біржу. Але для цього вам треба бути вже досить досвідченим користувачем у крипті. І про останнє якраз зараз і поговоримо, адже це стане другим способом заробітку у крипті, якого ти зараз навчишся. На біржі Binance і на інших біржах є такий функціонал, який зазвичай називається Earn. Або, щоб було зрозуміло, це як монобанк депозити. Процес дуже простий, працює по принципу банків, коли ви можете принести кошти, покласти їх, біржа або банк користується вашими ресурсами, дає їх в кредит тощо, а вам дає виплату в виді процентів на ваші вклади. На біржі ми можемо отримувати певний процент на свої кошти, але фактично ми можемо знайти більш вигідні умови для вкладання наших коштів у DeFi просторі. Але для цього потрібно більше розумітись на крипті. Тож, в принципі, альтернатива, яку пропонує нам біржа, це гарний вибір для новачків. Наступне, чого нам треба навчитися, це переказ криптовалюти. Наприклад, з біржі своєму другові, колезі або як оплата за будь-яку послугу. У криптовалюті в кожного користувача є своя особиста адреса гаманця, як, наприклад, номер банківської картки в реальному світі. Тільки тут є нюанс. У крипті на кожну монету у тебе буде свій унікальний номер картки, або, іншими словами, адреса монетки. На біткоін одна адреса, на ю ес ді ти інша і так далі. Коли ти хочеш, щоб тобі хтось надіслав крипту на баланс біржі, ти в списку монет натискаєш депозит і копіюєш адресу своєї монетки. Її даєш другу чи знайомому, і він вже переказує кошти за цією адресою. Таким чином він надішле їх саме тобі. І навпаки, якщо ти з біржі комусь хочеш переказати крипту, ти просиш у певної людини адрес певної монетку, вона тобі її дає, і ти робиш переказ. Як це робити правильно, я також розповів у своєму відео, яке ти можеш знайти в описі під цим відео. Ну ось ми і дійшли до криптовалютних гаманців. Криптогаманець – це як міні-сейф, але на відміну від біржі, в особистому криптогаманці ви самі контролюєте свої кошти. Ваша криптовалюта зберігається в блокчейні, а гаманець містить ключ доступу до неї. Коли ви створюєте криптогаманець на телефоні чи комп'ютері, цей ключ залишається тільки на вашому пристрої. Важливо розуміти, що до цього ключа немає доступу ні у розробників додатку, ні у виробників вашого пристрою. Він зашифрований і зберігається лише у вас. Це забезпечує вищий рівень безпеки та контролю над вашими криптоактивами. Гаманці бувають гарячі та холодні. Гарячі – це ті, які в тебе на телефоні чи на комп'ютері.
Тобто вони мають зв'язок з інтернетом. Холодні гаманці – це такі пристрої, де дані від гаманця зберігаються в спеціальному пристрої, який ніколи не підключається до інтернету. Холодні гаманці безпечніші, але вкрай незручні в повсякденних завданнях. Вони тобі потрібні для того, щоб зберігати величезні і значущі для тебе суми. Гарячі гаманці менш безпечні, тому що вони завжди підключені до інтернету. Але з них набагато зручніше працювати і просто використовувати на повсякденній основі. Для старту тобі буде потрібно два гаманці. Перший – це як розширення в браузері, потрібно для того, щоб з комп'ютера працювати. Другий гаманець потрібний для того, щоб взаємодіяти зі своїми коштами з телефону зручно, надійно і безпечно. Для телефону я тобі раджу скачати Trust Wallet, а для роботи з комп'ютера Rabby Wallet або MetaMask. До речі, на каналі також є відео, як зареєструвати свої гаманці, тож знову ж таки можна знайти це відео в описі. Встановивши Rabby Wallet, ти можеш просто імпортувати дані з уже створеного Trust Wallet гаманця. Так на комп'ютері і в телефоні в тебе буде єдиний гаманець, тобто адреса і баланс однаковий, тільки все виглядатиме в різних інтерфейсах. Адже пам'ятай, крипта зберігається саме в блокчейні, а не в гаманці. Гаманець – це лише зручний і простий інтерфейс, завдяки якому ми можемо взаємодіяти з блокчейном без знань програмування. Тому одного разу створивши свій криптогаманець в одному додатку, ти без зусиль можеш перенести його в будь-який інший додаток. Твій гаманець – це не додаток, а сама сід-фраза, яка зберігається в цьому додатку. Цю сід-фразу можемо зберігати в будь-якому криптогаманці або одразу хоч у десяти гаманцях одночасно. Чудово, особистий гаманець у тебе є. Тепер давай спробуємо вивести гроші з біржі на свій особистий криптогаманець. Для цього давай візьмемо п'ятдесят доларів, які у тебе залишилися, на них купимо монету Ethereum на біржі Binance і виведемо на свій гаманець. У підсумку в тебе має бути така картина. У Rabby Wallet в тебе оновиться баланс, і при натисканні ти побачиш свою монетку. У Trust Wallet у тебе теж оновиться баланс, і ти також можеш побачити свою монету. А щоб перевести цю крипту назад на біржу, робимо те ж саме, але в зворотному порядку. Навіщо ж нам потрібен особистий гаманець? А потрібен він для того, щоб відкрити дев'яносто відсотків напрямків заробітку в крипті, а саме децентралізовані фінанси, ен еф ті, криптоігри, декси, токен-сейли та будь-які інші речі, на яких і є найбільший заробіток у крипті. Умовно, є всякі криптододатки, називаються вони D-apps, наприклад, сайт Marketplace з ен еф ті-шками. Ти можеш підключитися, придбати ен еф ті для різних цілей.
Також саме з криптоіграми, дексами та іншими платформами, якими ти можеш користуватися завдяки своєму гаманцю. Саме звідси і почнеться твій шлях у справжню і цікаву криптовалюту, де відбувається все найцікавіше. Якщо ти хочеш розібратися в крипті, то обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал та ютуб канал. Тут буде дуже багато класної інфи, яку ти зможеш використовувати для свого заробітку у крипті. Я впевнений, що цей відеоролик стане класним трампліном для тебе, щоб ти зміг влетіти в криптовалюту та почати на ній заробляти. І якщо це так, то підтримай відео лайком та знову ж таки підписуйся на мої інші соцмережі. А я тебе чекаю на наступних відео.